Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом неймовірно смачної страви. Картопля з куркою та грибами, запечені у духовці. На сей раз я взяла курячі ніжки, нижню частину. Ми кажемо на них цомби. Можеш узяти верхню частину, бедра, крильця, куряче філе. По-любому страва буде смачна. Сяку страву можеш робити не лише із курятини, можеш брати качаче м'ясо або індяче, і теж буде смачно. Яке у вас є, таке беріть. Готується легко, не тяжко, а получається смачна, ситна і ще така якби і святкова страва. У мене на каналі є багато рецепту з картоплею. Картоплю можна готувати по-різному. Ми кажемо ріпа. І вона все виходить дуже смачна. Я вам лишу посилання, де ви зможете перейти, подивитися і вибрати для себе найкращу страву. А для того мені треба такі продукти. Картопля, ми кажемо ріпа. Курячі ножки, ви можете брати любе куряче м'ясо. Можуть бути і бедра або куряче філе. Цибуля. І я беру такі спеції. Суль, чорний молотий перець, сухий чеснок, перець чилі, ну то не обов'язково, то по бажанню. І я додаю лише чуть-чуть, зовсім немного. І солодка паприка, так як завжди. Тепер мені треба покришити ріпу, порізати і покришити цибулю. У блюдо висипаю ріпу, я її вже так покришила. Ви ріпу можете порізати як хочете. Кладу туди м'ясо, наші курячі ножки кладу. Висипаю цибулю, яку я порізала, так як на зажарку. Може, чуть мало майна велико, ну просто її порізала та й все.
І по ходу діла я вирішила додати печериці. Буквально 3 грибики я покришила. Думаю, що із ними буде ще май смачно. Вони там точно не помішають і не похиблять. Но гриби додати в то не обов'язково. І я дотепер робила без грибу. Просто тепер роблю сяк. Якщо у вас є, кладіть, якщо немає, не кладіть. І так буде смачно. Тепер кладу суль. Суль кладеться за смаком, думаю, ви то знаєте, у кожну страву. Трясу чорний молотий перець. Сухий чеснок. Буквально чуть-чуть перцю чилі. То теж не обов'язково, но маленько мож. Так немного. Кладу солодку паприку, майонез. Майонезу десь 2 столові ложки, ну то так приблизно. І тепер все файно треба перемішати. Перемішала, я то перемішала руками. Просто я не показую, бо я такі процеси не люблю показувати. Ото й так зрозуміло, що просто перемішати і все. І тепер можеш і все нараз класти пекти. А може, аби воно мало постояло там чи 30 хвилин, чи навіть одну годину. І так класти пекти, як вам це вже штимує, як вам май підходить. Я лишаю наймало постоїть, бо хочу, коли прийде якраз чоловік із роботи, бо то давно було свіже. Всяким виклала у форму. Форму я змастила олією. Ви можете покласти і в скляну посуду, або у таку посудину, в яку можна запікати, керамічну, закривається кришкою. Так як у мене, це в мене проста така форма, як тепша, ми кажемо, кругла. Та я поклала в неї, та я не маю до неї кришки. Я зверху спочатку накрию фольгою і так кладу у духовку, бо ся вона запікала. При температурі 200 градусів буде ся воно запікати. А ще вам хочу вказати на рахунок приправ. Якщо хочете, можете додати ще якісь приправи, може бути приправа для куриці, або яку ви любите, можете додати, заправити собі по-своєму. Ото не помішає. Або ще можете додати зелень, як собі хочете. І коли ріпа, картопля готова вже, ну, м'ягка і м'ясо м'яке, туди фольгу забираю і кладу ще сяк на пару хвилин, аби ся зробила файна така шкориночка. Ну там подивлю на 10, на 15, доки вона така не буде зверху файна рум'яна. Може вже, в принципі, і сяк її їсти, а й бо я май люблю, коли зверху така файна шкориночка ся зробить.
Так, пройшло ще десь 15 хвилин у духовці, і подивіться, яка у мене красота. І ріпа готова, і м'ясо готове, має таку файну шкуриночку, як я і люблю. І все, страва у мене готова, можеш подавати на стіл. Дуже файно пахне, вона ще дуже гаряча. І все, можеш її їсти. Ріпка м'яка, сочна, м'ясо теж ся приготувало. Страва вроді би і проста, готується дуже легко, а й вона смачна. Всі, хто любить картоплю, обов'язково зберігайте собі рецепт і готуйте на здоров'я. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Ну, ви собі можете класти по-своєму, і це не є колач, то ви собі можете класти м'яса, кілько хочете, чи май мало, чи май бурш, ріпи, картоплі теж так само. Та ще раз вам нагадаю, що якщо у вас грибів немає, можете їх не класти. Я часто роблю і без грибу, і вона теж дуже смачна. Або ще одно, якщо у вас немає печериць, є у вас там десь білі гриби, можна і їх покласти, або любі гриби, які у вас є, теж буде добре. Думаю, ви мене все зрозуміли. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні, на яку ми так чекаємо, та рясних Божих благословінь. Ко ще не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Там я зможу вам відповісти на любі ваші запитання, які вас цікавлять. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!